Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо дріжджове тісто холодного приготування. Це найулюбленіший рецепт дріжджового тіста, який ми найчастіше з Ярославчиком використовуємо. Якщо ви ще не готували таке тісто, обов'язково приготуйте. Воно виходить дуже ніжним, м'ягеньким, пухкеньким і працювати з ним саме задоволення. Отже, нам треба живі дріжджі розчинити у теплому молоці. Додаємо цукор, сіль і олію без запаху. Все ретельно перемішуємо. Декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто, воно буде трішечки липнути до рук, але більше борошна додавати не потрібно. Ми готуємо в селі, на вулиці, тому отак трішечки в кадр потрапляє сонячне проміння. Замішуємо тісто. Довго вимішувати не треба, до тих пір, поки не вимішаємо все борошно і воно не стане однієї консистенції. Ось таке ніби і липне до рук, і, і не дуже прилипає. Ось такої консистенції тісто у нас виходить. Вкладаємо його в миску, обов'язково велику, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і відправляємо у холодильник на дві години. Тим часом ми займаємося начинкою, будемо готувати із яблук. Цього року їх вродило чимало. Отже, яблука ми почистили, натерли на терці грубі, додали цукор і корицю. Начинку можна використовувати будь-яку. Дві години тісто постояло у нас в холодильнику, гарненько підросло. Ось видно, яке воно м'ягесеньке, пухкеньке. Зараз воно буде ліпитися просто як пластилін. Саме задоволення з ним працювати. Можна його залишати і надовше. Можна перемнути, якщо у вас немає часу, і поставити знову на дві години в холодильник. Ось таке тісто у нас виходить. Ми розділяємо його на дві частини. І з обох будемо формувати пиріжечки. Розкачуємо. Досить тоненько розкачуємо, тому що тісто буде рости просто на очах. І тепер склянкою ми робимо отакі от кола. Можна робити будь-як, як вам подобаються пиріжечки.
Начинку вимішуємо. Вони дуже смачно виглядають, ці пиріжечки, із повидлом яблучним, із маком, із шоколадом, будь-які смаки. Одні ми зліпимо таким способом, щоб були великі пиріжки. Ось це у нас будуть великі пиріжечки. Ми вкладаємо їх один від одного так на досить великій відстані. Це вже на смаки всіх членів родини. Хто любить такі, хто любить інакші. З іншого тіста ми будемо робити пиріжки, які вже будуть як одна суцільна булка. Так завжди готує моя мама. Так само зліплюємо, тільки вкладати будемо трішки по-іншому. Вкладаємо на деко змащену олією і вже так близенько один до одного. Між пиріжечками ми змащуємо так крайчики олією. І коли у нас вже підростуть у теплому місці, змащуємо збитим яйцем і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів. Ці ми ще посипемо зверху маком. Випікаємо до зарум'янення. Із залишків в нас ще вийшла ось така плетенка. Тісто взагалі, як на мене, просто ідеальне. Можна готувати будь-що, і булочки, і пиріжечки, і плетенки. Будь-що, що ви любите, з різними начинками. Тісто пухкеньке і дуже ніжне. Такі пиріжки у нас просто швиденько змітаються зі столу. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!